Нарешті у одинадцятій лінії почали розбирати забор і робити в'їзд. Двері ліфтів на поверхах вже встановлені. Скоро під'їзд буде готовий. Майже скоро. Доріжки позаливали бетоном. Нарешті можна нормально ходити. В кладовку двері, мабуть, самий бюджетний варіант. Штукатурки всередині нема. І не факт, що буде. Вряд чи оцим мішком вони чотири стіни заштукатурять. Але побачимо. В квартирах на нижніх поверхах більшість дверей закриті. Мабуть, там, де газова труба зроблена, там закрита. Тут у них щось поки не зійшлося, тому відкрито. Будуть щось то трохи переробляти. Це вихлопушка для котла. Після того, як поставили двері, по ідеї мали б поставити, не поставити, а зробити відкоси. Мабуть, ще зроблять. Отаке. Десятий, одинадцятий поверх. Зроблено більше всього. Стіни пошпакльовані, плитку кладуть.
Я думаю, если все хорошо, то сьогодні доложу тут.
Так, електрощитки поки порожні.